Єдині препарати для відновлення мієліну – це є оця хвороба-модифікуюча терапія. У світі зареєстровано дев'ятнадцять препаратів, велика кількість цих препаратів є в Україні. Саме ці специфічні препарати, ця специфічна терапія, вона сприяє зменшенню проявів активності цього процесу, відновлення мієліну, посилення, покращення процесів апоптозу аутореактивних Т-лімфоцитів та інших процесів. Немає жодного чудодійного вітаміну, жодної чудодійної харчової добавки чи жодного чудодійного методу харчування вітамінізованого, який би так впливав на ці процеси. Але логіка цього питання полягає в тому, що харчування повинно бути збалансоване пацієнтів, воно повинно бути правильне, повинно бути багато клітковини, щоб не було закрепів, воно повинно не підвищувати вагу пацієнта. Тому це просто це все, що стосується таких правил загального здорового харчування, воно якраз і повинно накладатися і використовуватися у людей з розсіяним склерозом.